Кременчуцька громада продовжує активно підтримувати Зе Ес У, передаючи необхідне обладнання для ефективного виконання бойових завдань. У День захисників і захисниць України на замовлення військових народний депутат України Юрій Шаповалов разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким та народним депутатом Максимом Березіним передали обладнання одразу кільком підрозділам Сил оборони. Серед допомоги – автомобільні причепи. Вони є важливою складовою забезпечення мобільності та функціональності підрозділів на передовій.
Дякуємо вам за все, що ви робите для нашої країни, для Кременчука, для всіх людей, які сьогодні з нами, сьогодні які в Україні. Бажаємо міцного здоров'я і найголовніше – бережіть себе, своїх побратимів і нашу країну.
Дякуємо. Дякуємо.
Громада допомагає нашим захисникам, нашим кременчужанам і не тільки кременчужанам, тому що в підрозділі служать українці з усієї нашої держави. І дай Бог, щоб скоріше була перемога, щоб ми могли з усіма ними знову зустрітися, побачитись і привітати тут, в Кременчуці, і подякувати за їхню ратну працю.
Для військових, які часто працюють у складних умовах, це реальна допомога, яка спрощує життя і підвищує оперативність підрозділів.
Юрій Анатолійович, Віталій Олексійович, щира подяка вам за допомогу, за підтримку нашого підрозділу, який працює зараз на Харківському, Запорізькому напрямку. Та додаємо зараз Донецький напрямок. Щира подяка від керівництва, від особового складу вам. Ну, а від нас робимо все залежне до наближення нашої перемоги.
Разом із цим ще один підрозділ отримав планшети, зарядні станції та шини для військових автомобілів.
В першу чергу хочу привітати сьогоднішнім днем всіх захисників і захисниць і подякувати Кременчуцькій міській раді за надану допомогу військовослужбовцям, яка веде нас до перемоги. Слава Україні!
Підтримка громад у таких, здавалося б, простих справах має величезне значення. Військові відчувають, що їхня робота цінується, а громада стоїть поруч. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.